Слава Ісусу Христу! Давай помолимось зараз за тебе, за твою охорону і за твоє спасіння. Святий Отче Небесний, Батьку наш, що над усім живим на цій землі, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за спасіння і за охорону цієї людини, яка дивиться це відео. Я прошу Тебе, святий всемогутній Бог, іменем Ісуса Христа, відведи від цієї людини усяке зло, заборони дияволу впливати на її життя, захисти, Боже, цю людину, не дай їй загинути, дай їй врятуватися. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за рідних цієї людини. Нехай Твій захист і Твоя охорона буде на цій людині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.